На засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради від 5 квітня було погоджено програму оздоровлення та відпочинку маленьких прилучан на 2016-2020 роки. Мета програми – створення належних умов для оздоровлення та відпочинку дітей, збільшення кількості охоплених ними, покращення стану матеріально-технічної бази дитячих закладів відпочинку та підвищення рівня кваліфікації персоналу. Програма фінансуватиметься з міського бюджету. Загальна кількість коштів на 2016-2020 роки запланована в сумі 3 мільйони 135 тисяч гривень. Зокрема, в 2016-му на її виконання передбачається 565 тисяч гривень.
На сьогоднішній день ті суми, про які йдеться у нашій міській вже програмі, це ті суми, які в першу чергу орієнтовані на оздоровлення дітей нашого міста, які належать до пільгових категорій.
В програмі також прописана можливість збільшення фінансування на її виконання.
Програма є довгостроковою та розроблена на період до 2020 року. Обсяг коштів на оздоровлення визначається міською радою щорічно під час формування бюджету міста, виходячи з конкретних завдань програми та реальних фінансових можливостей бюджету. Обсяг фінансування програми, у тому числі окремих заходів, може коригуватися протягом дії програми в залежності від зміни кон'юнктури цін та регулюється рішенням про бюджет міста на поточний рік без внесення додаткових змін до програми. Тобто ці два останні абзаци дозволяють нам, якщо будуть відповідно інші надходження до нашого бюджету, і ми можемо розраховувати на інші кошти, включити фінансування інших напрямів цієї програми, не тільки харчування дітей пільгових категорій.
І ще одним рішенням від 5 квітня виконавчий комітет міської ради встановив тарифи на послуги комунального підприємства «Телекомпанія Прилуки». Зокрема, і в плані вартості вітань в програмі «Музична мозаїка». Для фізичних осіб одне вітання коштуватиме 80 гривень, колективне для юридичних осіб – 120. Вартість показу однієї фотографії в програмі «Музична мозаїка» – 6 гривень. Підвищення цін обумовлене збільшенням вартості енергоносіїв та рівня мінімальної зарплатні. До речі, востаннє тарифи на послуги телекомпанії «Прилуки» виконавчим комітетом переглядалися в 2012 році.